Ми закриємо шістдесят відсотків боргів перед домашніми СЕС. Нас люди просто на руках будуть носити.
На жаль, сталося не як гадалося, і поки ухвалювали зміни до законодавства, борг зріс і виділених коштів вистачить закрити лише десь третину боргу.
Я мушу сказати, що
То коли чекати гроші, що ухвалила Верховна Рада, і чому ми були проти? Всім власникам домашніх сонячних електростанцій вже котрий місяць надходять виплати у розмірі двадцять відсотків, а комусь і того менше.
Укренерго
Ситуація наче нагадує минулорічну. ПУП розповідає, що їм не заплатив Укренерго, Укренерго на наше звернення розповідає, що їм не заплатив ПУП.
пропорційні. Тепер десять. Загалом я це траєкторія,
Але ситуація кардинально змінилася перед Новим роком.
того рішення перед
Енергоатом та Гарпок повністю закрили борги перед ПУП за двадцять четвертий та двадцять третій роки.
можна буквально кілька хвилин.
І більшість ПУП, принаймні ті, які новили інформацію на сайтах, відзвітували, що і вони розрахувалися з Укренерго повністю.
Ця проблема, вона збільшується зараз.
Наступним кроком мав би бути платіж від Укренерго вже для розрахунку із власниками домашніх сонячних електростанцій. Адже борг ПУП значно перевищував виплати за зеленим тарифом, за словами самого Укренерго. Але Укренерго зробила хід конем і сказала, що грошей для погашення боргу немає, адже все, що було закладено в тарифі на передачу, вже виплатили. Кому виплатили? Тим, хто подавав до суду на Укренерго та промисловим сонячним електростанціям. У них висять борги ще з двадцять другого року. А може і різним фірмам, які вивели ці гроші за кордон. Нам про це ніхто не звітує. Може, ситуація виправиться у двадцять п'ятому році, адже тариф на передачу на двадцять п'ятий рік заявлено як бездефіцитний. Так, бездефіцитний, але жодної мови про погашення боргів попередніх періодів там не закладено. На що ж ми можемо сподіватися? На жаль, закон ухвалили так, як ухвалили, і борги погасять лише на третину. Безперечно, це краще, ніж нічого. Але тим, хто подає до суду, немає жодної різниці вимагати дві третини боргу чи цілий борг. Тим, хто не подає і сидить мовчки, безперечно, можете подякувати шановним панам депутатам. Адже спочатку дійсно нам взагалі нічого не планувалося платити, потім про нас згадали і ввели в законодавство пропорційний розподіл грошей. І тоді ми мали б отримати десь п'ять відсотків від цієї суми, адже борг перед іншими учасниками надто великий.
Да.
Нами було запропоновано п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят відсотків промислових підприємств.
А, я почув. А, ви про відсотки, я почув, бо я, я, бо моє питання взагалі було...
Да, а п'ятдесят, да. І п'ятдесят на погашення боргів на балансуючу ринку.
Да, я почув.
На мою думку, має зберігатися пропорційність, а стимули окремі для менших, вони передбачені в тарифі, тому що зелений тариф для тридцяти кіловатних, він якраз суттєво-суттєво вищий, вищий, ніж зелений тариф для промислових СЕС. І в цьому більше стимули. А далі по цьому тарифу, який є, треба платити всім однаково, тому що якщо ми будемо порушувати один принцип е, пропорційності, далі виникне, далі виникне питання, а е, Хто такі великі, може їм платити ще менше, а може хтось поганий, може хтось щось погане сказав.
Але законотворці врешті-решт дійшли до виділення десяти відсотків власникам домашніх сонячних електростанцій на погашення боргів. На жаль, правку про двадцять п'ять відсотків було знято. Чому? Питання не до мене.
Андрій Михайлович, я перепрошую, щодо правки моєї, ви праві, двадцять п'ять відсотків, я її сьогодні відкликав, не тридцять п'ять, а двадцять п'ять, мені якраз працівники секретаріату підтверджують. Я готовий її вернути, якщо ми голосуємо за двадцять п'ять відсотків погашення.
А не треба. Дивіться, не треба.
Дякую.
Ми вже, ми вже довго сильно граємо в ці ігри. Зареєструвати, відкликати, відкликати, відкликати. Тут так.
Можливо, хтось з депутатів сам захоче пояснити, чому так вийшло, вважаю, спільноті буде цікаво. Відповідно, на погашення боргу піде один або один і два мільярди гривень. Виходить, максимум, який зараз закриють власникам домашніх сонячних електростанцій, приблизно тридцять відсотків від залишкового боргу. Все решта боргу, найімовірніше, зависне невідомо наскільки. Безперечно, можуть бути ще інші варіанти розвитку подій. Адже насправді взаємовідносини між Укренерго і ПУП – це їх взаємовідносини. Адже в нас договір із ПУП, а не Укренерго. Є певний шанс, що регулятор, а це ен ка ер е ка пе, уважно перечитає ліцензійні умови діяльності ПУП та й закон про ринок електричної енергії і помітить там пріоритетну виплату власникам домашніх сонячних електростанцій. І відреагує на це. Адже порушення пріоритетності виплат нам є як порушенням ліцензійних умов з боку ПУП, так і законодавства України. Але як це відбувається, ми проходили вже минулого року. Перевірка може бути, а може і не бути. І штраф у шістдесят тисяч гривень для ПУП, ну це таке. Багато областей і досі роблять і ніяк не зроблять перерахунок за двадцять другий рік. І що ен ка ер е ка пе? А нічого. Безперечно, можливо ще безліч інших варіантів. Наприклад, Укренерго знайде десь гроші. Але Укренерго, незважаючи на листи від АСЕО, вже другий місяць порушує той самий закон України про ринок електричної енергії, не публікуючи дані щодо розрахунків із ПУП. Ось і зараз на сайті Укренерго замість даних грудня ви можете побачити лише листопад. І так, двадцять відсотків, і то не всім областям. Борги за попередні місяці без змін. Так коли ж виплатять навіть ту одну третину боргу? Гадаю, одразу після підписання закону президентом. Там є багато інших дієвих сторін, тому, вважаю, підписання і виплата не забариться. Що робити з рештою і двадцять другим роком? Єдиний правильний варіант, який може допомогти вам отримати гроші, це суд. Ви можете позиватись до суду самостійно або скористатися послугами юриста асоціації. Лише коли власники направлять свої судові позови до ПУП, ті почнуть щось робити. Наприклад, не стануть платити Укренерго, а прочитають ліцензійні умови діяльності і почнуть платити власникам.
Комітет домашніх сонячних електростанцій Асоціації сонячної енергетики України направив листи і до Укренерго, і до голови В Р Ж К П пана Геруса, і будемо направляти і до Ен Ка Ер Е К П. Чи це обов'язково щось змінить? Не факт. Поки ви сидите і мовчите, і нічого не робите, нічого і не відбувається. Якщо вас задовольняє ситуація, жодних проблем, сидіть, чекайте далі. Про ризики майбутніх виплат, точніше не виплат, і самоусунення повністю Укренерго від цього процесу я вже розповідав. Ось за цим посиланням. Якщо бажаєте щось змінити, поширюйте відео у власних спільнотах, підтримуйте спільноту власників домашніх сонячних електростанцій тощо. Дякую, всього найкращого і до нових зустрічей.